Заходжу от в таку цікаву крамничку. Олійна Скарбничка. Доброго дня.
Добрий день.
Мені давно відомо, що тут у нас на нашому базарчику на Новій Шахтарській розташована така гарна крамничка. Дещо навіть мені у вас купували. У вас дуже багато олій,
десять видів олій.
десять видів. Ціни різні, звісно, на все, правда?
В залежності від сировини,
І соняшникова олія, і волоського горіху, бачу, ріпакова, конопляна, кунжутна, лляна.
конопляна, кунжутна, лляна, олія розторопші, гарбузова, і арахісова, волоського горіха.
Угу. Так.
Також роблю такі ексклюзивні олійки, які не є в загальному асортименті під замовлення.
Під замовлення. М. Цікаво. Ага, це пилок,
Ну, так, є деякі бджолині продукти.
мед, бачу мед.
Пасічники. Так, я маю представників, двох пасічників, які виставляють свою продукцію. Наші червоноградські.
Ага. І ви реалізовуєте, так?
Так.
Допомагаєте. Ну, я гадаю так, люди, хто слідкує за своїм здоров'ям, заходить до вас, купляє. Як гарно оформлено, такі бутилочки гарні.
Це олії з прянощами і з спеціями. Кожен має свої властивості, це всі передаються в олійку, речовинку, і можна і одночасно і користь, і смак гарний отримати, і гарно, красиво, красиву таку річ.
Угу. Угу. Так, так. Так, а оце що, якісь добавочки?
Це є е, кулінарні солі, різні натуральні приправки, також деякі спеції.
Угу.
Розширяємо потрошки асортимент.
Угу.
І чайочки. Це чаї з ферментованого листя різних фруктових дерев.
Угу.
Кожен теж корисний.
І оце в великих пакетах?
В великих пакетах це є клітковина, це є шрот після переробки насіннячка, з кожного лишається частина вже перероблена, те, що вона використовується як корисна добавка для харчування.
Угу, угу. Корисно. А можете взяти якусь олійку, щось про неї розповісти людям?
Можемо, звичайно.
Яку рахуєте за потрібне?
Ну, яка в мене стоїть під рукою, це олія зерен гірчиці.
Угу.
Вона має дуже такий ніжний, пікантний смак. Вона лідер серед всіх олій по вмісту вітаміну Д, покращує травлення, знижує рівень холестерину.
Угу.
І на ній можна готувати, вона витримує таку високу термічну обробку.
Ну, зрозуміло.
Тобто без всякого шкідливого, ну, утворення шкідливих речовин.
Ясно. Земляки, заходьте в цю крамничку, ви не пошкодуєте. Тут дивлюсь, якісь пластівці, так, чи що?
Це є чесникові слайси.
А, сушений.
Так, сушений чесник.
Сушений. Пажитник. І які гарні перець, якась настоянка така якась, да? На олії.
Це, та, це більше як елементи декору, бо я роблю.
Ага.
Це є очищені соняшник, це ядра соняшнику, витиснуті холодним способом і вже з різними прянощами.
Зрозуміло. Гарно вам продавати, гарних вам покупців і нехай щастить.
Дякую, гарного дня, дякую, що до нас завітали.
Навзаєм.